Вітаю на каналі Підготовка до школи. Сьогодні ми будемо вчитися малювати листя. А саме, ти навчишся, як намалювати листочок липи, листочок дуба та листочок клена. Тому швиденько бери різнокольорові олівці і спробуй повторити точнісінько все так, як буде показано на відео. Але давай для початку пошукаємо зразок в інтернеті цього листочка, тому що змальовувати легше, ніж малювати по пам'яті. Мені вдалося знайти ось такі, ось їх і будемо використовувати для наглядної орієнтації. Беремо олівець, я беру зелений, а ти можеш взяти будь-який, який тобі подобається. Ставимо перед очима зразок та уважно роздивлюємося його. На що схожа форма нашого листочка? Як на мене, вона схожа на овал з видовженим одним кінцем. Намагаємося повторити цю форму на нашому аркуші паперу. Якщо щось пішло не так, ти можеш витерти ластиком і поправити цю форму, щоб вона була схожа на форму, яка у нас на зразку. Але зверни увагу, що на зразку краї нашого овала не є гладенькі. Тож давай ці зубчики повторимо і на нашому листочку. Також не слід забувати про черешок, за допомогою якого листочок тримається на дереві, а також про жилки, які з наближенням до гострого кінчика стають все коротше та коротше. Щоб їх було добре видно, беремо олівець іншого кольору, темніший або світліший. І ось ми отримали листочок. За формою цей листочок схожий на листочок липи. Тепер переходимо до малювання більш складного листочка. Такий листочок має дуб. Дубовий листочок давай почнемо малювати з великої середньої жилки, що закінчується черешком. Сама пластина нашого листочка, як ти бачиш, складається з таких видовжених круглих форм, схоже на половинку овала. Ці овали з'єднуються між собою в таких собі куточках. В тих місцях, де ми бачимо кутики з'єднання наших напівовалів, ми ставимо цяточки. Ну а тепер потрібно намалювати безпосередньо самі овали. Ставимо олівець в цяточку, малюємо півкруг до іншої цяточки, потім знову півкруг до іншої цяточки, потім знову. Ну і, звісно, це все треба розфарбувати. Дубовий листочок теж має жилки. Ну і як показано на зразку, малюємо три пари жилок.
Як ти бачиш, жилки теж малюємо іншим кольором, щоб вони були помітними. Як намалювати дубовий листочок, ми розібралися теж. Ну і переходимо до самого складного, як на мою думку, листочка. Це лист клена. Уважно розглянемо його та почнемо малювати з жилок. Їх, на відміну від попередніх листочків, буде 5. Тому малюємо середню, яка переходить в черешок. Це вертикальна жилка. Малюємо горизонтальну жилку, яка утворює ще дві основні жилки. І додаємо ще дві між горизонтальною та вертикальною жилками. На цьому листочку жилки мають більш темний колір, ніж основний колір листочка. Давай подивимось тепер уважно на цей листочок. Що ти бачиш? Я, наприклад, бачу такі півкола між жилками. Давай їх зобразимо на нашому листочку теж. І знову подивимось на наш малюнок. Що ти бачиш ще? Я бачу, що кожна жилка як окремий листочок. Вона видовжена і має 5 гострячків. Давай порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Тому ми ставимо 5 крапочок зверху над кожною жилкою. 1, 2, 3, 4, 5. Переходимо на іншу жилку і знову 1, 2, 3, 4, 5. І так малюємо цяточки над кожною жилкою. Не забуваємо про бокові. Вони хоч і крайні, проте мають теж свої гострячки. Якщо закінчили проставляти цяточки над кожною жилкою, а їх має бути по 5 штук над кожною. Ставимо олівець в крапинку і від крапинки до крапинки вимальовуємо ніби напівовали. Але цього разу вони не випуклі, як на дубовому листочку, а впалі. І йдемо від гострячка до гострячка. Промальовуємо всі 5 частинок кленового листочка. Ну і не забувай розфарбувати. Але на кленовому листочку, як ми бачимо, жилки темніші за полотно листочка. І ось ми завершили нашу роботу над останнім листочком. Чи здається він тобі складним після того, як ми розібрали, як його малювати? І який саме листочок тобі вдалося намалювати найкраще? Якщо тобі сподобалося відео, став лайк та підписуйся на канал.